На фронті ситуація зайшла в глухий кут. Валерій Залужний зробив гучну заяву і розкритикував Курську операцію. Тим часом окупанти захопили ще одне село на Дніпропетровщині і просуваються далі. Наскільки критична ситуація? Деталі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Раптових ударів і проривів оборони ворога більше не буде, адже дрони з обох сторін бачать концентрацію сил. Про це заявив Валерій Залужний. Колишній головком констатує, ситуація на передовій зайшла в глухий кут. Хоча, звичайно, мені можна заперечити, згадавши той самий курський наступ. Однак практика показала, що в кінцевому підсумку ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить необхідного успіху атакуючій стороні. Залужний уточнив, що росіянам врешті вдалося контратакувати і відтіснити українські війська, проте самі вони теж не змогли суттєво просунутися далі. Оборонні війська зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і з часом не тільки не дали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, але й згодом самі здійснили тактичне просування також без оперативного успіху. Все, що вдається ворогу, повільно просуватися. За даними мапи Deep State, російські сили захопили Новомиколаївку на Дніпропетровщині. Також вони просунулися у районі сіл Тернове та Калинівське. Ще одна втрата – Новоіванівка на Запоріжжі. Це село теж перейшло під контроль окупантів. Військовий із позивним «Мучной» детально описує ситуацію на півдні Дніпропетровської області. Каже, противник просувається північніше та західніше від Калинівського. Використовує класичну тактику. Підпалює посадки, розчищає укриття, проводить розвідку вогнем. Мета – змусити наших відійти або виявити позиції. Воїн попереджає, якщо не зупинити противника, то він отримає плацдарм для просування на Вербове. Росіяни також тиснуть із флангів, намагаються закріпитися у лісосмугах біля Березового. Там опорники, які дозволяють контролювати підхід до Степового. Попри втрати і складну ситуацію, українські сили не здаються. Хороші новини із Покровського напрямку. Під Мирноградом біля села Козацьке українські військові провели успішну зачистку. За словами Мучного, бій був на стику лісосмуг. Противник облаштовував укриття і спостережні точки. Після штурму він залишив свої позиції, а наші бійці закріпилися на нових рубежах. Це дозволило вирівняти лінію фронту і створити умови для подальших дій. Ще один успіх – знищена техніка окупантів. Оператори 412-го полку «Немесіс» вразили два зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2, один повністю знищений. Інший серйозно пошкоджений. Ці комплекси захищають російські війська від ударів авіації, ракет і безпілотників. Їхня вартість – 25 мільйонів доларів кожен. ТОР є частиною ешелонованої протиповітряної оборони противника. Радіус дії комплексу – до 15 кілометрів. Втрати таких систем – відчутний удар для ворога. Але росіяни теж мають успіхи. У мережі з'явилося відео. Український дрон FP-1 падає на окупованій Херсонщині і розбивається об землю. Його заглушила російська система радіоелектронної боротьби. Сили оборони тримаються, але противника просто більше. Як у таких умовах зупинити просування росіян? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і до інших новин.
Ростислав – захисник Маріуполя. Він обороняв місто в підрозділі морської піхоти. Після важкого поранення потрапив у полон до ворога. Там він пережив тортури і почав стрімко втрачати вагу. Важив усього 34 кілограми. Після майже 2 років неволі захисник Маріуполя повернувся додому. Тепер Ростислав будує нове життя у власній квартирі від проекту «Серце Азовсталі». Подробиці в сюжеті.
Саме більше враження було того, що у нас нічого не було. У нас не було ні їжі, ні оружия, нічого. Ну, благодаря цьому у нас і був дух для того, щоб боротися далі і вибратися оттуда просто. Ніхто не знав, що буде завтра. Ми кожен день, як лягали спати, чи щось не було дуже страшно. Просто ми лягали і не знали, чи проснемося ми на другий день, чи ні. Я Лисенко Ростислав Олександрович, 23.06.2001 року народження, захисник Маріуполя, оборонець Маріуполя, інженер-розвідник. Поранення я отримав уже після наказу покинути город любим способом. Ми почули наказ, ми заховали оружие, все це, у нас були пістолети з собою, і ми просто вирішили шукати будь-який спосіб, щоб покинути город. Тобто, хто пробував полями вийти, хто десь якимись посадками і так далі. Я, так як я не знав ні города, нічого, я просто пішов в город. Якось уже якимись путями пішки вийти, моє ще щось, але в мене нічого не вийшло. Я отримав спочатку, прилетіла міна, мінно-вибухова, мене посікло осколками, я стікав кров'ю. Потім було снайперське влучання в каску. Мене пробило каску, черкнуло череп і злетіла каска, благодаря цьому я отримав другу групу інвалідності. Мені перебило зоровий нерв на ліве око. Я на ліве око не бачу. Ну, в мене повністю робоче, ну я не бачу нею. І потім через пару днів, поки я лежав і стікав кров'ю, мене знайшли. Знайшли під під'їздом, взяли чеченці, бородаті такі дядьки хороші. Покурить дали, а потім били. <laughs> І током, і кулаками, і всім повибивали зуби. І допитували. Мене обміняли 31 січня 2024 року. Не можу зрозуміти, що я зараз вдома. Я не можу привикнути до мирної обстановки.
Програма «Вдома» – це завжди історія про нове, хороше, щасливе майбутнє. Сьогоднішній герой Ростислав, молодий хлопець, який захищав Маріуполь, який пройшов полон, який повернувся, який все ще лікується. І для нього ось це відчуття дому, можливості мати не просто свої стіни, а безпечне середовище, яке допоможе йому реінтегруватися в теперішнє суспільство, це надзвичайно важливо.
Класно, красиво дуже. Ще й фото моє.
Дивіться, яке прекрасно.
Оце саме лучше, тому що я не люблю маленькі умивальники, постійно бриюсь, розхльопуються, я так буде чуть акуратніше.
Угу.
Клас. Тут дуже красиво.
Дуже
Дуже подобається. І мені все подобається.
прекрасно.
Так би я всю життя би заробляв на таку квартиру.
Дозвольте вас ще раз привітати з вашою новою квартирою.
Дякую.
Побажати вам, щоб в цьому місті у вас з'явилося відчуття спокою, щастя, щоб це було місце, де ви зможете думати про своє майбутнє, як його будувати, як жити, щоб у вас тут все вдавалося. Ще раз вас вітаю від нашого засновника Рената Ахметова.
Почнемо нове життя.
Передаю його найщиріші привітання і побажання всього найкращого.
Дякую. Дякую. Велике вам дякую, Ренате Ахметову, що ви нас допомагаєте і не забуваєте про нас, про захисників Маріуполя. Дякую вам за квартиру. Зараз я хочу саме більше це ось переїхати в квартиру, почати нове життя, зробити водійське посвідчення і просто десь їздити по Україні, десь за кордоном і просто працювати. І все. Більше нічого. Надію, що тут вже почнеться нова історія.
До тисячі окупантів опиняється тут в оперативному оточенні, потрошку-потрошку будуть здаватися у полон. Тобто ми на грані дуже грандіозної потенційної перемоги та зміни на фронті. Це реально може дуже багато чого змінити, якщо справді от буде доведено і буде взято фізично до тисячі окупантів у полон, не просто відрізано їхню логістику. Хоча по факту, насправді, та я і про це вчора розповідав, ось ці всі вклинювання на фронті, вони зараз є дещо дивними, адже сюди можна і в Кучерів Яр, і в основу цих заячих вушок доставляти логістику, здійснювати логістику за допомогою дронів з боку противника, і вони це намагаються робити. Ці гарнізони тут виживають, але загалом це дуже велика і значна перемога, яку, ну, звісно, не можна порівняти там з контекстом Азовсталі чи ще чогось, коли це в окупантів були такі досягнення по взяттю у полон наших азовців. Але по факту росіяни дуже стрімко і дуже серйозно провалилися в цій авантюрі на Добропільському напрямку. Так, вони зараз тут мають і тримають свої передові частини та підрозділи безпілотних літальних апаратів. Перенесення сюди, переміщення цих підрозділів сюди з Сумського напрямку ознаменувало те, що на Сумщині, а я за останній час поспілкувався не з одним бійцем Сумщини, з північних наших кордонів. Так от, хлопці кажуть про те, що, ну, по факту Суми повністю захлинулися зараз. Повністю, нуль шансів у противника щось робити. Олексіївка, про неї російські Z-канали пишуть, що тут просто страждання шалені 30-го мотострілецького полку 810-ї бригади морської піхоти. Реально просто знищують тут потенціал росіян на Сумщині. А ще тільки півроку тому можна було згадати про те, що Трамп говорив дурниці і про Сумщину в тому числі. Тому я б не звертав уваги надто серйозно на його слова. Але повертаючись до Донбасу, тут справді зібрані зараз просто фантастично передові частини Російської Федерації. Поля всі всипані дронами, мається на увазі оптоволокном з дронів. Бригада «Рубіж», підрозділ «Сила Свободи», батальйон «Сила Свободи» демонструє ось це відео з Донбасу. Ви бачите, як уплетені поля цим оптоволокном. До речі, росіяни саме цим і характеризуються, що вони, коли мають якесь місце головного удару, коли в них є потреба десь зробити, ну, там, серйозний прорив або вибити логістику противника, вони збирають ось ці передові ударні підрозділи БПЛАшників і просто щоденно, щогодинно бомблять, довблять тільки оптоволокном. Вони просто роблять це шалене бомбардування оптоволокони без упину. В нас, наскільки я розумію, таких спроможностей поки що немає. От росіяни, вони збирають цей кулачок, він полетів, полетів, побомбив, побомбив. І саме це ми зараз спостерігаємо на Донбасі, але це не рятує ситуацію для росіян. Проте, знову ж таки, навіть попри те, що я кажу, що слова президента, сказані Трампу, це другий такий важливий висновок з тих подій, що там відбувалися.
на полях Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Але варто враховувати інший контекст. То коли ми дивимося на фронт, варто міркувати і мислити не лише Добропіллям, північними цими околицями або північним напрямком від Покровська, але й південними околицями. Навіть південними аж геть туди до Новопавлівського старого напрямку, до кордонів Донеччини та Дніпропетровщини. Тому що тут ситуація, відверто кажучи, не тішить. Не тішить вона у контексті переміщення або взагалі перебування наших воїнів у Покровську та Мирнограді. Навіть попри успіхи операції в Добропіллі, логістика ось цього району, вона просто пекельно складна. Пекельно складна. І те, що тут відбувається, зокрема по підтисканню противника до міста, по намаганню проскочити до логістики фізичного перерізання траси на Покровськ, воно не може подобатися. Окупантів, тим паче, тут овер дофіга. Вони дуже, дуже, дуже багато сунуть на Покровськ, готові втрачати просто цілі армії для того, щоб здобути бодай якісь інформаційно-пропагандистські перемоги, пірові перемоги, але вони сунуть тут і сунуть. Ну, бої за Покровськ, слово, ми ще будемо бачити. Ми ще будемо бачити величезну кількість знищених росіян, але я кажу про південь від Покровська, не лише про південні околиці Покровська, але й південніше самого Покровська, тобто ось ці райони, те, що зараз називається Новопавлівським, Великомихайлівським, чи вже, я не знаю, як його називати, якимось іншим напрямком, де росіяни по багатьох локаціях насправді тиснуть на Дніпропетровщину. Взагалі є така інформація про те, що росіяни зараз будуть дещо переміщувати, зміщувати свій основний напрямок удару саме в ці райони кордонів Донецької та Дніпропетровської областей, тому що ну, вони повного облизня, як я вже сказав, зловили під Сумами, вони не можуть розпочати наступ на Запоріжжі і вже спочатку кадри свої з Запоріжжя перекинули на Покровськ, далі з Покровська вже потроху починають перекидати на Дніпропетровщину. Чому? Тому що вони, відчувають, що ця тема інформаційно грає в українському середовищі. Ну, якби, ми ж на Дніпропетровщині вже, ми тут сунемо, це дасть їм певні плоди, якщо вони такий добрячий шмат Дніпропетровської області захоплять. Це дасть їм інформаційні плоди, типу грати в варіата, грати ось цю ідіотську карту, розігрувати про те, що вони ще на території однієї області. По-третє, росіяни розуміють, що тут вони пробили нам пробоїну, і в цю пробоїну вони намагаються в єдину, власне, зосередити свої резерви і розширити цей успіх. Тому що, по суті, єдиний напрямок, де зараз нам поки що все ще не вдається контролювати ситуацію, по суті, єдиний напрямок, де на мапі Deep State з'являється постійно, от фактично щодня, якщо ми простежимо за останній тиждень прогорнемо, то щодня з'являються зміни саме тут, на цьому напрямку, який зветься в минулому Новопавлівським. І росіяни просуваються в Березовому, ось ці останні дні просування, на язичках між Новоселівкою та Соснівкою, Росіяни сунуть по багатьох цих напрямках. Крім цього, до найбільш інтенсивних в скорому часі варто буде віднести і Іванівку, ось це село. До речі, село, яке є частиною лінії так званих нової лінії оборони Донбасу. Пам'ятаєте, коли був Добропільський прорив, тоді росіяни дісталися до в районі ось тут північніше, так, в районі Золотого Колодязя. Тоді був головний гвалт і зчинився, що, діставшись до Веселого та Золотого Колодязя, окупанти дісталися фактично до нової лінії оборони Донбасу, до перших її рядів, скажімо так, цієї оборонної лінії. І от Іванівка, південніше на стику Донецької та Дніпропетровської областей, от Іванівка, це так само село, яке вже є першим на шляху слідування, скажімо так, окупантів до цієї великої донецької лінії оборони. І саме сюди теж окупанти зараз пробралися. Я думаю, що Іванівка буде у зведеннях і Deep State, і загалом увага буде до неї за найближчий час, ну, дещо більше, тому що раніше окупанти намагалися зайняти Філію, просувалися до неї через західні околиці, через ліси, які тут розташовані Філії. Закріпитися Філії так їм не вдалося, тому вони обрали нову ціль на Іванівку і будуть зараз тут тиснути. Потрібно буде стабілізовувати ту ситуацію, але противник зараз тут направду докладає дуже багато зусиль для закріплення. Південніше, в тих районах, які я вже виділяв, Соснове, Новоселівка, Березове, Новоіванівка, тобто стики Донецької, Дніпропетровської, Донецької, Запорізької областей, ось тут, ось тут, ось тут, Ольгівське, Тернове. Ворог зараз цілком ймовірно навіть сюди буде, як я вже сказав, перенаправляти свою основну міць удару. Є аналітики, наприклад, Костянтин Машовець, відомий поважний аналітик групи «Інформаційний спротив», в минулому полковник, ну, нинішньому полковник запасу, чи вже, напевно, відставці Збройних сил України. Він говорить про те, що пише про те свою аналітику, про те, що, на його думку, суб'єктивно, ситуація ось тут, на Дніпропетровщині, вона виглядає значно гіршою, ніж Куп'янську, Лимані або Покровську, де, здавалося, вони є критичними. Саме от через контекст того, що противник тут наступає, ну, насамперед, пояснення в цьому полягає, як пише Машовець, що противник наступає тут з найбільш перспективними показниками, ніж на інших напрямках. Ця перспективність показників насамперед відображається у кількісній перевазі противника над нашими військами, тому що подекуди одному нашому батальйону на смузі відповідальності якого наступає 3-4, а то й 5-6 батальйонів, ну, ви самі розумієте, як в таких умовах складно тримати лінію фронту. Тобто, коли чисельність противника в 3-4, а то й 5-6 разів переважає чисельність твою. Це в ідеальних умовах, якби у нас були повністю ще й комплектні батальйони. А так вони недоукомплектовані на, ну, значний відсоток. І в таких ситуаціях створюється Створюється картина, за якої нам дуже складно тут стабілізовувати ситуацію через те, що через брак ресурсів з'являються такі, ну якби осередкові, російською мовою це звучить такі очагові місця для оборони. Тобто створюються конкретні такі пункти рубежі, окремі пункти рубежі, окремі позиції, окремі вузли оборони, які, на жаль, росіяни за рахунок своєї чисельності, за рахунок неможливості нами проводити 24/7 усюди розвідку, а паралельно з розвідкою і виявленням ворога ще й мати достатню кількість ураження фізично операторів для достатньої кількості ураження цих груп. Так от росіяни, користуючись тим, що ми їх не можемо з тих повністю знищувати на Дніпропетровщині, вони пролазять поміж ось ці позиції окремі, які формують наші війська, і потім заходять в тили, потім створюють відповідні проблеми, ну, які приносять через ці проникнення в бойові порядки Збройних сил України, приносять нам в подальшому серйозні проблеми. І саме з цим ми от якраз таки стикаємося зараз на Дніпропетровщині. Повторюся, є інформація, що ворог сюди переміщує зараз свій основний такий акцент з метою ну, бити туди, де б'ється, рвати там, де тонко, так би мовити.